Чи існувало таке поняття до війни, як канапка? От традиційного батон.
Так, то, то і канапка.
А, бат, а батон був?
То й не батон.
От щось схоже.
Ні, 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 ніякого батона.
Ніякого батона.
Та ви що смієтеся, чи що?
<laughs> Звід...
Який батон?
Звідки батон прийшов?
А Бог його знає, як москалі принесли. Вони все файне принесли.
Так.
Батон.
Так, так.
Не було ніякого батона.
Та булочки були.
Були ругальки, були булочки, а ну не батони, які батони?
Були пар, пар, парки були. Булка, парки.
Коли з'явився батон?
Кулачі.
Це вже зараз в сімдесятих, вісімдесятих. Коли вперше оцей батон, він такий?
От батон, е, правда, ще як був той білий хліб круглий, то ще батонів туди не було, не пекли ще батонів, ні.
Ні.
Булочки круглі, що діти у четвертій школи копали, м'яча грали.
Круглі булочки були такі, квадратні булочки.
Так, моя дитино, то я, так, моя дитино, так, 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 грали хлопці в футбола.
Булочками? Біля четвертої школи хлібом?
То я сама виділа, що на роботу, і я казала, я прийшла на роботу, сказала, нічого доброго, побачите, що буде в нашій державі.
А те хліб хоч був копійки, то то
Якщо копають хлібом, грають в футбол, побачите, що буде. А, а все село годувало хлібом свиней.
в селі, да, в селі годували.
Наша отакий во хліб, отакий во, шістнадцять копійок.
Та хай коштував десять копійок, вісім копійок хліб коштував.
То то мішками в магазині купували, на село вивозили, свиней годували.